Бачили в супермаркетах яблука по сто гривень. Тепер покажу, який я багатий. Так, а де яблука? Хтось уже зірвав мої яблука. А, ні. Так. Раз. Бачите, таке красиве. Два. Бачите? Яблучко. Не бачите, да? О! Так, стоп, а де яблука подівалося? Було ж більше яблук. Хтось уже покрав. Все? А, три. Ось які краси. Ух ти. Багато померзло. І груші у нас також є. Дивіться, які грушки. Ух, дивіться, яка грушка. М. І тут така. Трохи щось є. Поїло. Ну нічого, попирскаємо. Тут такі декілька штучок.